Добрий день, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас дуже цікава свердловина. Ми достаємо застряглі труби. Були на цьому об'єкті у прошлому році, але, на жаль, ну, не змогли їх достати, тому що їх, ви не бачите, йдуть поряд. Зачепитись нам було ні за що. І ловушкою ми не змогли вловити ці труби. В цьому році ми вже трошечки е, придумали інш, іншу схему, як це витягти. І ось, будь ласка, на світ Божий з'явились труби. Так що повернулись ми до цього питання за рік і задачу виконали. До речі, в прошлому році ми приїздили на цю свердловину два рази, але труба, труба, якщо бачите, вона, ну, вона пряма, дуже по ній всі зацепи наші проскальзували, а спуститись, щоб ухватити за нижній зацеп, ми не змогли. Два рази приїздили, вона дуже хрупка труба, гладка, тонка.
Тонка, довго стояла, тридцять років стояла.
тридцять років, кажуть, ось стояла ця труба, отак вона лопається. Так що хто, ми, ну, не так часто, але зустрічаємо, коли вішають насоси на таку трубу, до речі, це американська труба. І ми зразу кажемо, що такі труби лопаються, і у нас буквально нещодавно теж був такий випадок. У людини зверху лопнула труба, отака, і, слава Богу, вона не улетіла дуже, дуже далеко.
Витягуйте тут трубу чорну.
Ну, в будь-якому випадку, сьогодні ми задачу виконали, трубу, труби дістали, свердловину звільнили, і все буде добре.